Самі великі ось сто сімдесят п'ять грамів. Це дуже супер крута вага для такого строку дозрівання. Гляньте, яка дивовижна м'якоть. Червона, соковита. Оце мінус, що не відділяється кістка. От давайте побачите, скільки соку. Дивіться. А сок прозорий. Сама м'якоть червона, а сок, гляньте. Це просто. Соку тут просто капець, гляньте. Це ніхто там не ліє з чашки, бачите, оце я натискаю, воно тече. Всіх вітаю. Сьогодні в нас двадцять шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року, Центральна Україна. В цьому відео хочу показати дуже товарний, врожайний, а саме головне дуже смачний сорт американської селекції під назвою Блек Сплендор. Цей сорт відноситься до ранніх, ранньо-середніх сортів диплоїдної сливи. Плоди дуже товарні, тримаються гарно, крупні, гляньте які. Вага плодів приблизно сто - сто шістдесят грамів. Ось отак. Смак у цього сорту неперевершений. Тут намішано такого, що просто капець. Тут є і грушка дюшес, і барбариска є. І так само тут є а, слива, алича. Ну, смак просто фантастичний. Гляньте, які чудові плоди. Що товарність, що розмір. Саме краще її споживати, щоб ви розуміли, після дозарювання. Щоб цей сорт, наприклад, достиг не на дереві, а десь у темному приміщенні. Оце зараз я його обірву. Оце ось я один плод розрізав. Ось. Ой. Бачите, соковитий. Але коли він полеже десь в темному приміщенні, він буде просто отак, як з чашки буде сок бігти. Тримаються на дереві самі плоди гарно. Ось бачите. Врожайність сорту теж доволі непогана. Мені дуже подобається, що плоди, ну, на ранній термін дуже великі. Він, виходить, зразу йде після сорту Early Queen. Перед Early Queen був сорт Дофісандра, достигав. Вони оце дуже схожі на вигляд, але вони різні.
До Фісандра вона дуже солодка, наприклад. Раніше достигає, ніж Early Queen. Early Queen теж дуже солодкий, але м'якоть така хрумка, як у кавуна. А Black Splendor вже йде після них. У цього м'якоть червона, в м'якоті дуже багато антоціанів. Е, солодка, смачна. Ну, продегустуємо. Ось отак виглядає цей сорт. Кому потрібні живці для щеплення, сорт перевірений, звертайтесь. У мене три дерева цього сорту, живців, думаю, вистачить на всіх. Ну, а зараз будемо класти на дозарювання і з вами дня через чотири, через п'ять продегустуємо цей сорт. Не перемикайтеся. А ще хотів сказати, після Black Splendor буде йти сорт Бербанк Гігант. Ось він який на цей час. Він ще зеленкуватий. Я думаю, що йому десь ще три-п'ять днів. І можна буде збирати і так само класти на дозарювання. Теж дуже врожайний сорт. Щоб були плоди крупнющі, треба нормувати. Ось. Гляньте, загрузка. Бербанк Гігант. А після Бербанку або разом з ним вже буде йти ось сорт, зараз покажу. Black Amber. Це сорт, як виноград в'яжеться, дуже врожайний. Ось бачите, і дуже смачний. О. На цей час він ще зеленуватий. Я думаю, що теж десь дня через три-чотири треба знімати його на дозарювання. Є живці, кому цікаво, звертайтеся. Так, ну що, друзі, давайте побачимо, яка вага. Плоди дуже крупні цього сорту. Самі великі ось сто сімдесят п'ять грамів. Це дуже супер крута вага для такого строку дозрівання. Крутий сорт. Нічого не скажу. Що вигляд у нього бомбічний, що смак у нього просто шедевр. Вигляд, врожайність, все класно. Так. Кажуть тільки колеги, що не дуже висока зимостійкість. В моєму регіоні морозів низьких дуже немає, то в принципі проблем я не бачу. Можливо, десь е, на півночі України воно і буде підмерзати, не знаю, це треба брати і пробувати сажати і дивитись, як він буде показувати. В центральній Україні проблем не бачу ніяких. Гляньте, які ось. Гляньте, в руці які бомби. Це просто клас. От три сливи і скільки?
Пів кіла, грубо кажучи. Я думаю, це круто. Так, давайте розріжемо. Так. Сьогодні в нас яке? двадцять дев'яте. Гляньте, оце вона полежала на дозарюванні. Вона вже повністю готова. З неї соку просто капець. Гляньте, яка дивовижна м'якоть. Червона, соковита. Оце мінус, що не відділяється кістка. От давайте побачите, скільки соку. Дивіться. А сок прозорий. Сама м'якоть червона, а сок, гляньте. Це просто. Соку тут просто капець, гляньте. Це ніхто там не ліє з чашки, бачите, оце я натискаю, воно тече. Давайте зараз приміряємо, який вміст цукру. Дуже цікаво. Ану, що покаже? Так, показує небагато. дванадцять. А ну ще один розрізати. Цікаво. Він же весь повністю дозрівший. Ні, ну м'якоть у нього просто шедевр. А ну ще. Бо може відрізнятись показник в різних плодах. А ну, давайте. Бачите, соку просто капець. А ну тут скільки. О, тут уже п'ятнадцять, бачите? Так що треба пробувати в різних вимірювати. Бо може буде бути таке помилкове враження. Так, давайте спробуємо цей, що п'ятнадцять. Соку ж ви бачили, он просто капець. Пробуємо. М-м-м. Це просто шик-модерн якийсь. Коротше, солодка, дуже соковита, м'якоть дуже запашна, оце дюшес, барбарис, слива, алича, оце все вперемішку. Мікс просто божественний. М-м. М'якоть сама солодка, а шкірка трохи з кислинкою. Але воно все отак доповнює, що просто м-м. М. Смакота. Просто смакота. М-м, то ви що? Це просто, якби ви її спробували, це просто щось неймовірне. Сорт дійсно, він входить в п'ятірку самих найкращих сортів по смакових якостях.
Один мінус, що не відділяється кістка, все. А так, сорт отакий. Оце ще хотів сказати, що цей сорт може хворозити весною. Треба підживлювати залізом. Я використовую ферилін. Саме краще допомагає. Під каплю два рази вниз і все. І все норм. І потім воно починає зеленіти і рости. Оце таке є у цього сорту. А так, в принципі, сорт просто зачетний. Смачний, зачетний, класний. М-м. Всім рекомендую, хто полюбляє щось незвичайне, з якимсь таким специфічним смаком, не схожий на всі інші сорти. У мене друзі приходили, я давав пробувати, то казали, що думали, слива це таке кисляк якийсь, а це просто пушка-ракета. Дуже сподобався цей сорт. Так що такий невеличкий відеогляд. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Всім гарного дня, до побачення.